Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І, як обіцяв, зараз покажемо вам серію відео, де є цікаві трактори, трактори з кабінами. Маємо два акційних. Давайте детальніше подивимося на них і визначимо, чому вони акційні. І, звичайно, буде ціна. Одразу скажу, це є GL-33 Kubota, High-Speed коробка, швидкість руху до 30 км на годину. Технічно нічого не робилося. Нарешті дійшли руки, помили, перевірили, поміняли сальник ВОМа, щоб не витікало масло. Покаталися, нагріли мотор. Все ок. Грунтофреза до нього є в комплекті. На посилання в описі до відео є сайт. На сайті ми виставили фото ґрунтофрези, не чіпали, бо вона забирає в нас багато місця. Там 1,60 м, 1,90 м, вона має додаткові доставки, можна міняти ширину робочої ґрунтофрези. Ну, на фото будуть. Кого цікавить, телефонуйте, скинемо окремо вам фото, огляди того, що потрібно. Так, акційність. Візуальний стан. Є зауваження. Японці запшикали фарбою. Можливо, трішки видно, під низом є заводська фарба. Передні шини мають тріщини, мають карби, мають тріщини. Ще поїздять, скільки невідомо. Ще додаткова на це знижка. Задні шини мають тріщинки. Ну, є вони, але карби повні, доцільності міняти не бачу. Але також зробили невелику знижечку на це. Так, нічого не підтікає, бачите, рівень мастила в віконці є. Отакий візуальчик. Звичайно, кажу, є зауваження, нічого не малювали ми. Це так, як є, просто навіть ми намагалися відтерти, от бачите, фарба, якою вони помалювали, і ми відтирали. Ну, лишили цю затію, не бачимо доцільності, людина, а тріщинка фронтгрілу тут, пластику. Покупець, хто купить, зробить так, як він вважає за потрібне. По салону подерте сидіння, відразу скажу, але він не є заюзаний. Бачите, заводська наклеєчка, накладки на педалях не міняли. Видно, що не стерті. Ось така кабінка. Сидіння перешити нескладно. В принципі, це можна теж якось... Ні, треба перешивати. Напрацювання не показує, пише 1095 мотогодин. Ну, наскільки правдиво, неправдиво. Давайте сядемо, заведемо. Зручно, як завжди, сідати в трактори серії Чуєте, завівся просто з півоберта. Ну, вихлоп гарненький, є кондиціонер, перевірити зараз важко, але сама суть вона є. От швидкість руху до 25, якщо бути точним, бачите. Ну, доволі акуратненька кабінка, що з такого ще тріснута оця штука, яка закриває. І, в принципі, все решта гарно, скло рівне, мається рідне скло, ніяких зауважень до цього немає. Ну і найцікавіше, мабуть, всіх цікавить ціна. Була ціна такого трактора початкова, так як ми розраховували його продати, приклавши руки, 11 900, відверто вам кажу. 1400 доларів знижки – це на шини і на візуал. Я думаю, за ці гроші можна і шини, і візуал професійно зробити, гарні БКТшні шини і професійно відновити візуальчик. Тому мінус 1400. Пишіть, наскільки адекватно ми оцінили ці роботи і, власне, по шинах, які, в принципі, вважаємо, що найближчим часом задні взагалі не доведеться змінювати, можливо, передні. Ось так, все решта працює, ґрунтофреза, кого цікавить, фотографії виставимо. Теж працює, крутиться, ножі ідеальні на ґрунтофрезі. 10 300 приїхати, забрати самовивозом. На сайті 11 500. Пам'ятаєте, на сайті ми ціни виставляємо з доставкою в межах України. Самовивіз мінус 200. Отакий тракторець на Hi-Speed коробці, 33 сили. Є зараз в наявності для огляду на майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ. Зробимо огляд тракторів, які є в наявності. Я думаю, можливо, і завтра ми це зробимо. І найближчим часом виставимо. Бо багато цікавих моделей є за дуже привабливою вартістю. Всім успіхів, миру та перемоги. До побачення.